Як приватно практикуючому юристу стати розумніше? Це стосується і адвоката, зрозуміло, і нотаріуса, приватного виконавця. Так от, перше. Визначтесь, в якій сфері права, якщо ви працюватимете, то це зробить вас розумніше. Не факт, що ця сфера вам подобається, одначе занурення у неї, робота в ній чи з нею зробить вас одразу розумніше на кілька порядків. Це перше. По-друге, візьміть собі помічника, якщо у вас вже є така можливість, з яким би вам було б комфортно вирішувати інтелектуальні задачі набагато якісніше. Тобто у вас може бути помічник, який робить вас розумніше, або робота, з яким в парі, робить вас набагато розумніше. І третє, оточіть себе партнерами, співпраця з якими робить вас також на кілька щаблів розумніше. Ось якщо в такому підходити контексті до визначення, з ким працювати, над чим і в яких сферах, то саме ось такий підхід зробить вас розумніше набагато і за дуже стислий строк. Спробуйте і розкажіть. Дайте зворотній зв'язок, що вдалося і наскільки швидко ви просунулись у своєму інтелектуальному розвитку.